Останній півфінал національного відбору на Євробачення дві тисячі сімнадцять. Зараз за право представляти Україну на пісенному конкурсі змагається вісім учасників. Хто виступив, як журі оцінює учасників, що відбувається за лаштунками, розпитаємо Оксани Іваницької. Вона зараз з нами телефоном на зв'язку. Оксано, розкажіть подробиці останнього півфіналу.
Ілона, також останні вісім півфіналістів вже виступили на третьому етапі національного відбору. Хвилин двадцять тому, серед них п'ять гуртів та троє сольних виконавців. Назву їх. Це гурти Singing Pants, О.Торвальд, Анастасія Прудіус, Віталій Козловський, гурт Казна, співак Меловін, Грін Грей, також гурт Євген Морт, який, до речі, єдиний сьогодні співав українську пісню. Після виступів виконавці ділилися емоціями, так, вони загалом залишились задоволені. От оцінювали музикантів журі Костянтин Меладзе, Данилко Андрій та переможниця минулорічного Євробачення Джамала. А, коментарі були як позитивні, так і зауваження мали місце. А, глядачів, які прийшли, теж свої досить різні фаворити, але загалом зараз ще триває смс-голосування. Після а, бали глядачів та журі підсумують. Е, За результатами визначать двох учасників-фіналістів. Таким чином, е, до фіналу відбору, який відбудеться двадцять п'ятого лютого, пройдуть загалом шість учасників. Нагадаю імена попередніх переможців. Це співачка Таяна, Іларія, гурт «Сальто назад», а також співак Рожден. Ну, а імена ще двох фіналістів вже дізнаємось зовсім скоро. Ілона.
Дякую. двадцять друга тридцять. Дивіться продовження прямої трансляції в ефірі Першого або на сайті каналу.